Друзі, бажаю всім <clears throat> здоров'я і мирного ранку, мирного дня. У нас сьогодні нарешті вийшло сонечко, є чудова така погода і пасіка якби ожила. Зараз у нас всього-навсього без 15 9. Вітання вам всім з Рівненської області. Бджола, бачите, почала активно працювати, пішла вже в роботу. Сьогодні дуже багато роботи тут біля дому. Потрібно трошки поробити буде відводки по можливості, пересаджувати бджіл у нові вулики, глянути, що там по запасах кормів. Попланував відібрати той мед, який вони раніше піднесли. Ну, там є декілька магазинів, яких можна відібрати. О, і що ще хочу сказати, дуже мене здивувало те, що, вийшовши на двір, побачив ось таку картину. Десь о 8:30 вже вилетів рій. Ще в мене <laughs> такого не було, щоб була, друзі, в таку рань. Ось він там сидить. Ще такого, кажу, я не пам'ятаю, щоб було таке, щоб в таку ранню пору вилітали рої. Він вилетів десь о 8:30. Я був дуже і дуже цим здивований. Бджоли, бачимо, активно несуть пилок сьогодні. Так, я вже, бачите, попереселяв трохи деякі, ну вже вчора, не вчора, позавчора дві сімейки переселив у 10-рамочні вулики з донними пилкозбірниками. Сьогодні теж буду переселяти ще деякі сім'ї. Ну, буду переселяти ось цю і ось там ще одна є. Ті сім'ї у мене вони були взагалі, друзі, такі слабаки. Я думав, що вони, чесно кажучи, і пропадуть. Але вже вони гарно розрослися, розширилися, і вже зараз в них сила більша, ніж якби так середня. Гляньте, як активно працює бджола. Несе пилок, все, робота, дякувати Богу, у бджілок кипить. Перевчив я вже майже всіх їх на донні пилкозбірники, мені подобається, трохи покосили пасіку, ще далі по планах будемо тут прибирати оце все. І хочу, ну, зробити нормальні такі підставки для бджіл. Я вже так трохи, що, ну, які там старі ці поприбирав, осталось ще це. І далі треба ще тут доробити. Тож, дивіться відео, буду вам показувати, що там сьогодні у нас по тому медові, можна сказати, квітнево-травнево-березневому, який його не знати, <laughs> як його назвати. О, і буду переселяти у 10-рамочні вулики своїх бджілок. Також вчора ще підготовив 8-рамочні вулики з донними пилкозбірниками, але то вони будуть їхати на лісовий точок. Що ще хочу сказати, коли косиш траву, якби ліскою перебиваєш, то дуже, от гляньте, як воно летить, все, вулики мають такий якби неестетичний вигляд, все летить на вулики.
Можливо, через те, що косиш, ну, коли ще роса є, то бджола якби так активно не літає. І ну, мокра трава, вона так якби сильно розлітається. О, так, це дерев'яні вулики, я з них теж бджіл попересаджував, тут зберігаю в основному суш. В основному зберігаю суш, яку треба буде. От зараз будемо лізти, знімати того роя, ставити драбину і будемо розпочинати працювати. А ви тим часом підпишіться на наш канал, будь ласка, поставте вподобайку. О, а я зараз буду до роботи. Ось 10-рамочні вулички мої стоять з донними пилкозбірничками. Як я вам казав, корпуси старі. Ось так вони виглядають уже, дивіться, якби в збірному вигляді. Що ще хочу для себе і для вас показати. Це, дивіться, якби корпуси старі. Тут бачимо нижній льоток, це для прохід бджоли в пилкозбірник, а верхній це просто так. Дуже мені сподобалась така конфігурація, коли не потрібно пилок збирати, взяв, відкрив, і вони якби всі йдуть в основному вже потім через верхній льоток. А збираєш, закрив, і вони йдуть через пилкозбірник. Так само, якщо, наприклад, чекаєш, щоб, ну, матка облетілась нормально, то теж так само я відкриваю повністю верхній льоток і все. І якби не потрібно там витягувати того пилкозбірника, щось там видумувати. Верхній запінений. О, і верхній, якщо треба, теж можна відкрити, закрити. Мені так найбільше подобається. Зараз. О, сьогодні я думаю, що буде добрий збір, добре буде по збору пилку. Також підготовлююсь помаленьку до перетопки воску. Ось там у відрах є і ну, забрус вимочений був. Треба буде його все перетопити, декілька таких відер, то хочу в воскотопки перетопити. Дивіться, як активно працює бджола. Несуть, дякувати Богу, дуже добре пилок. І це все радує. Надіюсь, сьогодні добре бджілки попрацюють. Це теж, дивіться, цих вчора буквально поставив, переселив. Ну, вже, можна сказати, привчаються помаленьку. Сьогодні будемо ще доставляти де магазини. О, роботи якби такого їй вистачає. Так, що ж, вирішили зараз першим ділом зняти ми цього роя. Драбинку поставили, приготували такий, можна сказати, таку роївню. І використовую я ось таку суш. Тут бачимо, перга трішки була підцвіла, але суш нормальна. Зараз на неї будемо струшувати цей рій. І потім додам ще сюди, вже як все буде чітко, додамо ще маломедні рамки, одну, дві, або повномедні є, дякувати Богу, в запасі.
Так, ось підліз я до цього роя. Зараз підлазимо. Поки що я так не одягався, хочу вам показати. Рій такий невеликий. Але, я думаю, піде, пригодиться. Пригодиться в господарстві, як то кажуть. І я думаю, що буде його зручно зняти. Зараз я його зразу струшу. І все. Дивіться, що хочу сказати особисто за свій досвід з роями. Рої я, коли струшую, я їх ніколи не заношу в льох. Просто це, дивіться, зараз струшу на цю суш. Накрив кришкою, хай собі до вечора стоять, потім ввечері виставляємо їх на постійне місце. При бажанню зразу їх розширяю, все, укомплектую, і так вони стоять. За весь час у мене відбувся тільки один раз, що злетів рій. І то він був куплений мною в другої людини. О, так в мене ще ніколи такого не було, щоб там, і ніколи я не використовую, друзі, там розплід хтось ставить. Але я ще раз наголошу, сугубо це з моєї практики. Жодного розплоду, жодного там цього, просто суш. Якщо рій великий, тоді даю вощину і кормові рамки, якщо є в наявності. Все, будемо працювати. Так, все, рій ми струсили, зараз там його рештки туди перелетять. Я поставив, хай вони собі заспокоються, а ми зараз будемо займатися більш важливішою роботою з бджолами. Я надіюсь, сьогодні більш роїв не буде, хоча я більш ніж впевнений, що вони сьогодні ще будуть, бо занадто довго була така поганенька погода, бджоли були, якби не вилітали. І сьогодні будуть це. Зараз доп'ємо каву і до роботи. До роботи, бо роботи дуже і дуже, друзі, багато. Отаке, бджола аж занадто <laughs> активно вже сьогодні працює. Облітується. Звідси ми продавали пакети ще раніше. Хочу сьогодні буду перевіряти, як там з матками. Вже скоро мають якби починати сіяти. Да, сьогодні дуже добра погода, я думаю, рої ще будуть. А зараз я буду йти переселяти два вулика. Ось цього, певно, і ось там ось цього. Спершу цього переселимо. Так, от такі були плани на день попрацювати. А це, дивлюсь, із другий рій вилітає. Хотів робити отводки, наробив. Ще й сідає, друзі, на такій ось височині. Ну, взагалі дуже високо сідає, не знаю, як там буде і що буде. Ой. Звичайно, неприємно, але я рахую, це дрібниці порівняно з тим, що зараз діється. Але таке якось треба буде зняти, бо рій, дивлюсь, що великий, і думаю, що сьогодні їх буде, це ще не останній на сьогодні. На лісовий точок сьогодні навіть їхати не буду, поїду ввечері, гляну, що там буде робитися, бо тут, ще раз повторюсь, вдома хотів собі зараз спокійно, думаю, попересаджую бджіл, мною вулики, пороблю відводочки, трохи попрацюємо. Але, як той казав, не так сталося, як гадалося.
Отаке воно. Отаке воно, друзі. Ну, бджола так якби літає, то дуже добре летить. Не знаю, що я буду з тим роєм робити, буде видно. А ви не забудьте підписатися на канал. Отак, друзі, погода є, робота кипить, рої летять. <laughs> Зняли вже декілька роїв. Але, як бачимо, бджола активно працює. Сьогодні дуже йде великий принос пилку. Наступне відео зніму, то покажу, який його принос. А зараз поки що працюємо з бджолами, трошки попересаджували. Вже трошки будемо далі пересаджувати. Загалом пасіка гуде так, як ніколи. Давно вже не було такого, щоб так активно працювала бджола. Дивіться, як вони вже аж такі бороди не встигають проходити через пилкозбірник. Ось така картина скрізь, де активна така праця. Тож, друзі, добре, на цьому будемо закінчувати наше відео. В наступному відео покажу, як проходить збір пилку і скільки за нормальної погоди за день може принести одна хороша така сильна сім'я. Даже не сильна, я вам скажу, саме краще несуть сім'ї середньої і трішки вище сили. От якби вони мені найбільше подобаються по приносу пилку. Та ти що, робота? <laughs> Ой, іде, кипить. От так от. Добре, на все вам добре, всього найкращого, миру, спокою і добра вам та вашим сім'ям.